Ну, може, там воно. Короче, коли говориш, каже, що там не так все сложно, знаєш, типа підскаже, якщо що. Може, конечно.
По цій землі, що всупереч буя, тупцює доля в гарних тривичках. Хай табунами зваби не стоять, чуже не брать, така у неї звичка. Не прийма собі у борг люблю, злі очі вслід їй вправно вітер гасить, сама себе підструнює. Малюй ці ноти особистого фугато. Нехай звучить в симфонії землі, що між живими легкокрило висне, допоки є майбутнє у століть і не зносились власні черевички.
Катерина Вербівська із своїми магічними римами і чудодійними образами.